Війна залишиться з нами на все життя. Просто як ти адаптуєшся до цього, так.
Давайте будемо пробувати тоді.
Кожний по-різному адаптується.
Ви кажете, що так, то попробуємо.
Психологічно важко, звичайно, але кажу, завдяки спеціалістам, завдяки людям, які працюють з тобою, ти вже полегенько починаєш вертатися в життя, починаєш якось усвідомлювати, що ти вдома, що все спокійно, більш-менш.
Є.
Тривога завжди є. Тривога є завжди, і особливо наші, скажімо так, <laughs> франківчани і взагалі забувають, що ми воюємо і що не треба розслаблятися. Якщо звучить тривога, то бажано ховатися, тому що, зрозумійте, це війна, воно як можливо, раніше би пішов. До того я вагався, я не буду казати. Я вагався так, як люба людина. Так, я боявся, скажімо, було страшно. Але коли вже з повномасштабною, коли ти дивишся, коли руйнують твої міста, там, де ти перебував, там, де ти недавно відпочивав, той же самий Маріуполь, який стертий. Ну, за любе місто. Ось тоді так, тоді ти розумієш, що потрібно щось робити.